Всім привіт, ми з України. Та як я перебуваю в Данії, сьогодні ходила в магазин Юск, який знаходиться в Данії, і купила ось такий електричний підсвічник. В цей електричний підсвічник входить електричні свічки, підсвічник, пульт, щоб свічки включати, батарейки. І зараз я вам продемонструю, як цей підсвічник працює. Щоб краще було видно, то поставлю на коробку з-під підсвічника. І зараз покажу, як цей підсвічник працює. Ось тут є маленька пімпочка. Включаємо свічку, включаємо решта свічок. І ось так наш підсвічник працює. Зараз покажу вам режими, які він має. Блимає, блимає. Ось так миготить. Взагалі не миготить. Темніше і світліше. І ще до підсвічника купила ось такі ароматичні свічки зі запахом полуниці. Всім гарного дня!